Виконуємо індивідуальну пошукову роботу практичної роботи сім за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Пошук інформації ви вже будете шукати самі, а я покажу, як заходити в Canva, використовувати Canva Docs, ну і надати доступ вчителю. В Canva Docs я буду використовувати штучний інтелект, який вбудований в Canva. Отже, відкриваємо браузер та переходимо на платформу графічного дизайну Canva за адресою canva крапка ком. Входимо в свій обліковий запис на Canva, якщо ви ще не зайшли. І ось тут на головній сторінці вибираємо Doc. Як я казав, я використаю штучний інтелект для створення повідомлення по обраної теми. Натискаємо на ось цей плюсик швидкі дії та вибираємо Magic Write. Ось сюди записуємо своє письмове завдання. Я виберу тему, які програмні збої можуть призвести до втрати даних. Зверніть увагу, що за ось цей запит забираю один кредит. Коли кредитів взагалі не стане, то потрібно, щоб скористатися цією опцією, перейти на проверсію. Ну а зараз натискаємо Створити. Якщо щось не влаштовує, можна натиснути Результат влаштовує, але і написати, що саме влаштовує. Якщо переробити, то натискаємо схожі зображення. Якщо вже все влаштовує, то вибираємо Вставити. Отже, створено ось таке повідомлення. Зрозуміло, вам потрібно все-таки використовувати не штучний інтелект. І я просто показую, як це робити. Я просто показую, як використовувати Canva Docs. Ну і тепер, як це зберегти на комп'ютері та поділитися з вчителем. Якщо хочете зберегти на комп'ютері, вибираєте Поділитися, Завантажити. Вибираєте тип файлу, наприклад, пі ді еф, якщо зразу роздруковувати, якщо хочете підправити у Word, то вибираєте DocX, завантажити. У мене з'явилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не з'явилось, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Так, зберігаємо у власній папці. Ну, зрозуміло, ви ось тут це все також можете підправити. Ну і ось ця ваша робота зберігається в Canva в проєктах.
Тепер, якщо потрібно поділитися вчителем прямо з канви, то вибираєте «Поділитися». Можна вибрати будь-хто з посиланням. Наприклад, може коментувати чи переглядати, копіювати посилання. І ось це посилання відправляєте вчителю електронною поштою чи якимось месенджером, Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. Ну або в дане поле вводите електронну адресу вчителя. Я вже вводив ось таку, тому вибираю зі списку. Нехай тільки коментує. Та натискаємо «Поділитися». На електронну пошту вчителя надійде лист, що для нього наданий доступ для даного документа. Ну, він в самій канві також зможе переглянути, що для нього наданий доступ. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!